Вітаю, друзі! Хряк хуяк, Стефанчук мудак. Спікер українського парламенту Руслан Стефанчук, який позиціонує себе юристом, конституціоналістом, виступив і зробив заяву, що всі, хто вважають, так як пише Конституція, що президент, власне, Зеленський втратив повноваження, легітимність 21 травня, всі вони вороги України. І привів цитату. Привів цитату Симона Петлюри, що нам не так страшні московські воші, як українські гниди. Він її сковеркав і сказав, що це взагалі цитата Винниченка. Ну, це те, що він сплутав Винниченка з Петлюрою, це свідчить тільки про те, що він в українській історії не бельмеса, професорський там чи докторський диплом куплений, ну і так далі. А те, що він ворогами називає тих, хто пропонує дотримуватись Конституції, ну, я казав і повторюсь, Стефанчук другий після самого Зеленського, хто сяде на лаву підсудних у справі про узурпацію влади. І що б він там не кудахкав, кого б він ворогами не оголошував. Але вірьовочка вже близько. І скоро буде капець. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!